Так виглядає дощ в столиці серфінгу. Прямо такий дощ, дощ. А ми ще в трайциклі. А ми на морі.
Перші враження від цього острову, який є типу столицею серфінгу. Ну от який тут серфінг? Оце такі хвилі. Тут інфраструктура на одному кінці острову, а краса на іншому. Тобто воно все не разом. І це все розкидано на відстані 40-50 кілометрів. І будинок. Ось такий він. Все воно такі через хащі проходимо, і ми прямо на пляжі океанському. Тобто, з одної сторони, все добре, все нормально. А з іншого ж боку, ціна якість. О, собаки.